Життя у всіх його проявах та галузях не стоїть на місці. Воно швидко змінюється і, звичайно ж, вдосконалюється. Здавалося б, нові надбання науки і техніки, нові культурні та політичні процеси, нові задачі і напрямки розвитку, нові сорти та гібриди мали б остаточно відокремити наш час від минулих століть, поховати те, що було, під попелом літ, і сьогодні нам, сучасникам, вважається неперспективним. Однак, насправді, мало не щодня наша влада дивує країну і світ якимись аграрними новаціями, котрі, на думку їх авторів, мають сприяти вдосконаленню і захисту ринку сільгоспродукції. Українському селянинові доводиться адаптуватись до законодавчих змін у досить таки короткі терміни, аби сіяти хліб та нарощувати вагові прирости у рамках правового поля. Додає несподіванок трударям полів і матінка природа. Численні посухи, сильні морози та затяжні дощі свідчать про безліч ризиків при господарюванні на українській землі. Тож аграрію доводиться сподіватися на зваженість владних проєктів та законодавчих рішень, а ще сподіватися на диво. Хоча те, що хтось називає дивом, може досягатися наполегливою працею, впевнений директор науково-виробничого підприємства «Агроритм» з Любашівського району Віктор Стоцький. Але задля досягнення такої мети треба багато працювати і не слухати казочки деяких діячів про манну небесну. Без особливих зусиль у сільському господарстві ніколи нічого не досягти. А ще при цьому необхідно не цуратися вчитися.
На сегодня уже дикие времена прошли. Надо серьезно заниматься тем делом, которым ты занимаешься. И на сегодняшний день сельское хозяйство, растениеводство, в частности, о чем мы говорим, практически невозможно без связи с наукой. Нужно возвращаться и к тем наработкам, которые были наработаны в те советские времена, где влаживались огромные деньги в науку, в селекцию, все остальное. А самый главный вопрос нам, присутствующим, которые работают на земле, которые реально зависят от того, от результата, который там родит, скажем так. Нужно прислушиваться, нужно спрашивать. Главный вопрос, я считаю, на сегодня, актуальный, надо учиться. Нам всем нужно учиться. Это все, говорят, что там в Европе они впереди, все брехня. Я думаю, что при желании, при нашем огромном научном потенциале, который есть, еще сохранился в стране, те люди, которые 40-50 лет прозанимались, кто кукурузой, кто сорго, кто подсолнухом, кто пшеницей, они могут нас научить. И пока у нас есть возможность, особенно моложе поколение, учитесь. И мы должны учиться, потому что тех 25, 35 – это не тот урожай. Это не тот урожай. И есть способы в наших климатических условиях, которые сложились на сегодняшний день, получать нормальный урожай. Я не говорю, что мы сильно шагнули вперед, что 48 центнер. Просто попробовали сделать то, что мы умеем, что можем. На это хватило денег. Самый главный вопрос, конечно. Потому что из года в год мы максимально влаживали. Оно дает какую-то отдачу.
Тож, коли кожен аграрій сумлінно працюватиме над своїм дивом, воно обов'язково станеться. Мудрість трударів науково-виробничого підприємства «Агроритм», що діє в Любашівському районі, оцінили і провідні вчені, і аграрії з багатьох регіонів країни на традиційному щорічному семінарі з вирощування зернових та олійних культур. Особливу увагу організатори аграрного навчання у 2012 році приділили новим формам та методам господарювання.
Якщо уважно, скажімо так, аналізувати ситуацію, то, що відбувається сьогодні з нашим кліматом, то, звісно, думаємо і ми, що ж нам робити, що ж сіяти. Соняшник вроді проскакує, він більш жароустойчивий, більш посухоустойчивий. Кукурудза бідує. Бідує кукурудза з ФАО до 300. Та, що ФАО за 300, пережила і чувствує себе хорошо. Нам прийдеться уходити від ранніх кукурудз. Що в нас було ФАО 3 до 300? Нам хочеться убрати кукурудзу сухеньку і здати на елеватор, щоб елеватори нас не розділи. Ну, виходячи з цього, що вона просто згорає ось до августа місяця, виходячи з цього, ви розумієте, що ваша ситуація і наша нічим не відрізняється, особливо східна частина. Хто із Дніпропетровської області, звідти знає, що закінчується Кіровоградська область, закінчується види на урожай чомусь. Отак воно в цьому году склалося в нас.
А з урахуванням того, скільки коштів вкладається в осінній посів, перед виробниками все частіше починає поставати питання, чим же пересівати площі, на яких загинули озимі, аби все ж таки отримати і гідний врожай, і достаток, на які культури робити ставку, аби їх вирощування було і економічно доцільним, і агрономічно обґрунтованим.
Перше – сорго. Друге – соняшники з більшим періодом вегетації, щоб проскакував. Третє, моє мнення, що робити. Максимально з соняшником уходити в пізні посіви, поки можемо зберегти влагу, щоб отримати всходи. Ми почали сіяти соняшники вже років 10-7, 23 травня. Ну, на першому етапі мої спеціалісти не розуміли мене. Ми сьогодні, скажімо так, третя частина тільки відцвіли і зараз цвітемо. Бачите, що 20-25 градусів температура, в принципі, пильця активна в ньому насчет опилення, тому що 30 градусів температури пильця вже сильна. І ми думаємо, чого ж він не опилився? Налів в оптимальних условиях іде, як би там не було по соняшникові. Кукуруза – друга історія.
Чим раніше на один день, тим один центнер прибавка урожаю. Клімат і состояние, скажімо так, природи всіх хвилює. Виходячи з цього, треба уважно, наверно, вже нам переглядати на сьогоднішній день наші сівозміни, вводити посухо- і жароустойчиві культури, дивитися по селекції.
Тому цьогорічний врожай в науково-виробничому підприємстві «Агроритм», хоч і значно вищий за загальнорайонні показники, але все ж таки є аномальним, ніж закономірним. З одного боку, для зернових культур природні умови в Любашівському районі були більш-менш сприятливими, а з іншого боку, агроритмівці щоденно, щохвилинно у своїх діях спиралися на досягнення української та світової аграрної науки, яка, до речі, ніколи не стоїть на місці.
Врожайність в цьому році не гірша, ніж в прошлому році по раннім зерновим. Нічого не змінюється в цьому році. Весь спектр того насіння, яке ми торгуємо на протязі багатьох років, присутні. Зайшли власні наші нові гібриди, дуже цікаві по пшениці. Пшениця у нас 48, ячмінь 42 озимий. На чому ми остановилися по озимим культурам, які заслуговують увагу найбільше, нам сподобалися. Нам по пшениці одеська селекція залишається, вона себе відчуває добре, тому що на сьогоднішній день ми знаходимося в той кліматичної, скажімо, ситуації, де ведеться селекція. Крім того, непогано пшениця себе чувствує шестопаловка, ви всі знаєте.
Попри надзвичайну посуху в агроритмі і на ділянках випробувань, і на селекційних ділянках показали високий генетичний потенціал гібриди кукурудзи саме одеської селекції.
На удивлення, одеська селекція, ви побачите, ділянки гібридизації, такий качан стоїть. Нічого не взяла оця жара, яка була.
А ось Володимир Серіков, завідувач лабораторією первинного насінництва кукурузи Одеського селекційно-генетичного інституту, зазначає, це знову ж таки не природне диво, а генетичний потенціал, закладений в культуру одеськими селекціонерами. Тож за рахунок більшої стійкості до хвороб та шкідників, сильнішої кореневої системи, кращої посухостійкості, кращого засвоєння поживних речовин з ґрунту та ефективнішого синтезу, саме одеська кукурудза в складних погодно-кліматичних умовах все ж таки дає непогані врожаї.
В данном хозяйстве мы выращиваем гибриды кукурузы, это Одесский 385, Шаланда, Элегия, а также родительские формы получаем наших основных гибридов. Это родительские формы Шаланда, Одесская 385, Кобзы, Элегии, Эврики. Это как раз основные гибриды, которые подходят для наших жестких степных условий, то есть они засухоустойчивые. В этом году посеян большой полигон Полтавской области, где посеяны все иностранные гибриды, которые поступают к нам в Союз, и все отечественные гибриды всех научных учреждений. И практически из всего этого шлейфа гибридов остались на данный момент одесские и днепропетровские гибриды, все остальные сгорели.
По результатам прошлого года на первые места по Украине вышли Эврика, Одесский 385 и Кобза по урожаю. То есть это гибриды, которые выдерживают как неблагоприятные условия, а при благоприятных условиях дают очень хорошие результаты. В прошлом году гибриды наши дали максимальный урожай. Это Винница и бывший институт кормов, сейчас институт Полесья. Там мы получили урожай наших гибридов, тоже Кобзы, тоже 385, по 166 центнеров с гектара. И силосной массы по 870 центнеров. Куда еще лучше.
Вдосконалюють одеські науковці і селекційні програми на базі агроритму з вирощування такої культури, як соняшник. Тим паче адаптивний потенціал, стійкість до хвороб, висока врожайність і доступна ціна насіння від агроритму роблять солтанівські гібриди соняшнику потужними конкурентами на насінневому ринку України.
Я думаю, що в майбутньому ми запропонуємо виробництву такі гібриди, які б відповідали всім умовам сьогоднішнього дня.
А з урахуванням того, що в нинішніх умовах досить таки серйозні виклики дають і хвороби соняшнику, то вдосконалення технологій вирощування чорного золота для українських аграріїв є досить таки актуальною темою.
Це і традиційні біла і сіра гниль, і фомопсис, і, звичайно, несправжня борошниста роса, і вовчок або заразіха. І в цьому році нами відмічено і спільно з відділом фітопатології нашого інституту ми встановлюємо, що соняшник починає уражуватись хворобами вже бактеріальної природи. Якщо раніше ми зустрічали тільки превалюючу більшість грибкові захворювання, то сьогодні бактеріальні. Сьогодні треба вже обробляти насіння не просто вітаваксом чи максимом, да, а вже з додаванням препаратів, які б захищали насіння від бактеріальної інфекції. Тому що ця інфекція починає розвиватися системно з насіння, потім зовні ви її не бачите, а коли підходить час цвітіння, то ви бачите, що кошик не розвивається, він не запліднюється і таке інше. І потім усихає. І це форма проявлення бактеріозів, які сьогодні стурбований весь світ.
В останні роки через порушення системи землеробства, перенасичення сівозміни соняшником та з ряду інших причин спостерігається наростання в посівах цієї культури чисельності і шкідливості спеціалізованих шкідливих організмів, зокрема вовчка. І якщо на Одещині стан справ ще не критичний, то ось сусідні регіони просто потерпають від цього паразита.
Наша зона поки що не переживає таку критичну ситуацію, але Донецька, Частина Луганської, Запорізька область, вони вже підходять до тої ситуації, що практично неможливо вирощувати соняшник стає. Утворились нові раси, більш вірулентні, чим були інші, і всі гібриди, всі генотипи зараз уражуються цим рослиною паразитом.
У боротьбі з вовчком на посівах соняшнику особливих результатів не дає ані застосування хімічних препаратів, ані ручне виполювання. Необхідно, констатує наука, створювати імунні гібриди.
Якщо буде така плідна співпраця з такими господарями, якими є Віктор Павлович, і такою передовою наукою, яка є в нашому селекційно-генетичному інституті. Тільки така співпраця може призвести до того, що будуть створені сучасні гібриди і сорти багатьох сільськогосподарських культур, які будуть вам в нагоді.
Окрім традиційних соняшнику та кукурудзи, має займати чільне місце у сівозміні успішних аграріїв і така культура, як сорго. Тим паче, що посушливі погодні умови року 2012-го переконливо засвідчили. Сорго – посухостійка культура, яка дозволяє отримувати стабільний врожай щороку. До того ж, собівартість врожаю сорго значно менша.
Якщо ми заглянемо в реєстр сортів рослин, придатних для поширення в Україні, що ми бачимо? В реєстрі сорго зернове, сорис або сорго харчове, сорго цукрове, сорго суданське, сорго віничне. Бачите, оцю одну культуру можна використовувати на фураж, на корми, як технічну культуру, для тваринництва і для віників.
Але знову ж таки виникає питання: якщо і робити ставку на вирощування сорго, то де ж на зерновому ринку України купити вдосталь насіння та ще й не потрапити з цим в халепу? Іноземні компанії переконують у високій якості свого насіння зернового, продовольчого та цукрового сорго. Вітчизняні селекціонери зазначають, купуючи насіння іноземної селекції, ви купуєте гібриди. Українська ж наука пропонує нашому аграрію виключно сорти.
Для всіх видів сорго, по нашим спостереженням, немає різниці в урожаї в умовах посухи між гібридами і сортами. Якщо заглянути в реєстр, то серед всіх сортів та гібридів сорго, які занесені до реєстру української селекції, не закордонної, приблизно 80% це сорти, а 20% це гібриди. Іноземні всі 100% це гібриди, тому що вони контролюють насінництво. Тут гроші від насінництва йдуть. А у нас ми Селекціонери грошей за свою працю від насінництва не отримуємо, тому ми даємо виробництву те, що дає більший урожай.
Маючи досвід організації таких семінарів, «Агроритм» щороку і практичну частину проводить за особливим сценарієм. До огляду полів, де вирощують соняшник та кукурудзу, цього року всі учасники семінару мали можливість побувати на посівах сорго та сої. Усі з зацікавленням спілкувалися і з керівництвом підприємства, і безпосередньо з менеджерами компанії, маючи при цьому чудову можливість на власні очі побачити, як за найсучаснішими технологіями в Любашівському районі вирощують різноманітні культури. Адже кожен з тих керівників та агрономів сільськогосподарських підприємств, які стали учасниками науково-практичного семінару на базі «Агроритму», знають і пам'ятають життєву істину. Успіх в рослинному бізнесі на 70% залежить від якості посівного матеріалу.
Ми купували тут і пшеницю, смуглянку, і ячмінь достойний, і, скажімо так, кукурудзи, і соняшники. Ну, звичайно, в нашій зоні все буде залежати фінансовий стан господарства від того, як вродить соняшник. Якщо порівняти продукцію виробника, то в співвідношенні ціна-якість ми мали гарний результат, то на сьогоднішній день присутність всіх вас у залі науки свідчить про те, що даний виробник активно прогресує і його, скажімо так, потенціал росте. Можу сказати, що в цьому році ми взяли, значить, старий добрий перформер в цьому господарстві і не помилились. В принципі, потенціал у нього гарний і вид, як на сьогоднішній рік, доволі пристойний. Крім того, нам сподобався новий сорт «Салтан». Він навіть в умовах засухи має непоганий вид. Ми посіяли рядом кусок піонера. Скажу так, що ми ще не проводили збір, але візуально він нічим не уступає, скажімо так, славнозвісному, значить, дорогому бренду.
З агроритмом ми працюємо вже дуже давно, з 2003 року. Беремо у них насіння і так, як і ярих, і озимих ячменів, озимої пшениці, кукурудзи, і в цьому році соняшник взяли попробувати. Озимий ячмінь. В цьому році ми зібрали 33 центнера, сорт достойний, на площі 3000 гектар. Озима пшениця.
Значить, 1000 гектар у нас були в дуже, ну, таких екстремальних умовах, взагалі без снігу в Вільшанському районі. Там ми зібрали антоновки 31 центнер. Останні 4,5 тисячі гектар Антоновка і Смуглянка дали в нас по 45 центнерів. Я думаю, такі результати самі за себе говорять. <clears throat> На протязі 4 років ми еліту беремо тільки в агроритмі і сіємо тільки перву репродукцію, десь 90-95%. Там чуть-чуть, якщо не вистачає, сіємо другу репродукцію. Значить, по кукурузі. Ну, вже прошлий і позапрошлий рік сіяли тільки кобзу і шаланду. І в цьому році у нас посіви кобзи і шаланди складають десь 40%. Ми в цьому році посіяли 4900 гектар кукурудзи. Ну, ми довольні співпрацею з агроритмом і надалі будемо співпрацювати.
Високу професійну оцінку діяльності та якості насінневої продукції науково-виробничого підприємства «Агроритм» дав і виконавчий директор Асоціації «Українське насінневе товариство» Геннадій Кійко, при цьому зауваживши, що Любашівське підприємство входить до списку визнаних лідерів насінневого ринку України.
Щодо первинного насінництва, до того, що робиться в первинному насінництві, то я б хотів сказати, що Агроритм сьогодні попереду і своїми діями, своєю працею, <clears throat> своєю реалізацією насіння, своєю бізнес-програмою, виконанням її показує приклад багатьом тим підприємствам, які мріють, планують, надіються займатися і мати в цьому бізнесі позитивні тенденції. Люди, які займаються насінням, це ті люди, які дбають, мріють і працюють над майбутнім держави.
Звичайно, традиції та звичаї господарювання на українській землі змінюються з часом, набуваючи нових сучасних рис, позбавляючись від забобонів та застарілих деталей. Але вкотре переконуємось, що саме наше українське сільське господарство було і залишається індивідуальним, особливим і не схожим на інших. Завдяки наполегливій праці, знанням та досвіду наші українські селяни отримують і рекордні врожаї, і надої, і вагомі прирости. Але при цьому кожен з них донині переконаний, що в жодному університеті, навчальному чи виробничо-життєвому, остаточно неможливо усе пізнати про нашу землю. Тож колектив науково-виробничого підприємства «Агроритм» не соромиться впродовж усього життя читати мудру книгу природи. Адже знають, що у нас в Україні немає землі, нездатної виробляти.